Співробітники Кам'янського районного управління Головного управління Д С Н С України у Дніпропетровській області інформують. Лише з початку весни дві тисячі двадцять третього року по статистиці пожеж трапилось триста п'ятдесят пожеж в екосистемах, лісах, лісопаркових зонах, присадибних ділянках житлового сектору. З них двісті шістдесят три пожежі через палаючу траву та дев'яносто три сміття. Незважаючи на статистику, фахівці Д С Н С продовжують проводити профілактичні рейди приватного житлового сектору, а особливо сільських та селищних територіальних громад на предмет дотримання правил пожежної безпеки і попередження випалювання сухої рослинності та її залишків. У випадку виявлення порушників паліїв, згідно чинного законодавства, працівники Д С Н С складатимуть відповідні адміністративні протоколи. Нагадуємо, законодавством України передбачена адміністративна відповідальність за самовільне спалювання сухої рослинності та її залишків без дотримання порядку, встановленого відповідним органом. А саме, згідно статті сімдесят сім і один Кодексу України про адміністративні правопорушення, накладення штрафу від три тисячі шістдесят до двадцяти однієї тисячі чотириста двадцяти гривень, ті самі дії, але вчинені вже в межах території та об'єктів природного заповідного фонду, тягне за собою накладення штрафу від двадцяти однієї тисячі чотириста двадцяти гривень до тридцяти тисяч шістсот гривень. За порушення вимог пожежної безпеки в лісах згідно статті сімдесят сім КУпАП тягне за собою накладення штрафу від чотирьох тисяч п'ятсот дев'яноста гривень до п'ятнадцяти тисяч триста гривень. Ті самі дії, що призвели до виникнення лісової пожежі або поширення її на значній площі, тягне за собою накладення штрафу від чотирьох тисяч п'ятсот дев'яноста гривень до тридцяти тисяч шістсот гривень. Крім цього, відповідно до статті сто тринадцять Кримінального кодексу України, такі підпали можуть розглядатися як диверсія і каратися згідно чинного законодавства з позбавлення волі на десять або п'ятнадцять років з конфіскацією майна. Не нехтуйте порадами фахівців Д С Н С, будьте обережні і бережіть своїх близьких. Якщо трапляється якась небезпека, одразу телефонуйте до служби порятунку за номером телефону сто один.